Моя мати утрачала дітей від абортів і дуже про те шкодує. Отож, одного разу на зелені свята, які наближаються, до речі, я вирішила, це мені було тринадцять років, вирішила викликати їх душі. І от саме вночі, після обряду, я побачила сон, де я знаходжуся в якійсь кімнаті і все піднімаюся кудись по сходинках. Раптово відчинене вікно, залітає прозоре повітря, від якого від'єднуються такі собі кулі. І розриваються ті кульки, і звідти виходять діти, спершу маленькі такі, ще не сформовані, а потім вони збільшувались, росли в мене на очах. І я все роздивлялася, хто то, хто, хто. Ось яка стать у них, поговорила з ними. Ось такі викликані душі так до мене завітали. Ну, а я вже розказувала вам за повір'ям, що це мавки-русалки або ж нехрещені діти, потерчата називаються. І вони дійсно активуються навесні, за повір'ям проходять через воду, в дощах випадають, живуть у воді, у річках, озерах і кличуть до себе. А тих, хто вже розкаявся, вони не ображають, а хто не розкаявся, то вони можуть залоскотати. І, до речі, у мене в книзі це все описано. І прихід їхній, і пригоди дівчинки Христини, яка живе між паралельними світами і бачить духів. Ось така історія.